Привіт, дорогі друзі! Ласкаво запрошую вас на канал Кулінарні Пригоди. Сьогодні ми поринемо в історію британської кухні та приготуємо знамените блюдо – яйця по-шотландськи. Цей смачний смаколик з легендарним походженням здивує вас своїм унікальним поєднанням інгредієнтів. Для приготування яєць по-шотландськи вам знадобляться такі інгредієнти: 5 яєць, 300 грамів свинячих ковбасок, 140 грамів шинки, 1 чайна ложка подрібненого шавлії, 1 чайна ложка нарізаного чебрецю, 1 чайна ложка меленого чорного перцю, 1 чайна ложка нарізаної петрушки, 1 чайна ложка гірчиці, чверть цибулини, дрібно посіченою, 100 грамів борошна, 100 грамів панірувальних сухарів та рослинна олія для смаження. Почнемо з підготовки яєць. Зваріть 4 яйця, тримаючи їх в киплячій воді саме 7 хвилин 30 секунд. Після цього одразу перекладіть їх в миску з крижаною водою. Не забудьте вдарити кожне яйце з обох кінців, це допоможе легше їх очищати пізніше. Дайте яйцям повністю охолонути. Тим часом займемося підготовкою фаршу. Подрібніть свинячі ковбаски та шинку. Змішайте їх з чайною ложкою меленої чорної перцю, шавлії, чебрецю та нарізаної петрушки. Додайте чайну ложку гірчиці та дрібно нарубану чверть цибулини. Все ретельно перемішайте. Тепер розділіть отриманий фарш на 4 рівні частини. Візьміть одну порцію фаршу в долоню, розплющте її, а в центр вкладіть очищене яйце. Обліпіть яйце фаршем, формуючи нього рівномірного кулю. Наразі візьміть залишене сире яйце і збийте його. Розкладіть на дві окремі тарілки борошно та панірувальні сухарі. Обваляйте кожну фаршировану яйцеподібну форму спочатку в борошні, потім у збитому яйці і нарешті в панірувальних сухарях. Для кращого злипання шарів кожну порцію можна щільно обемотати харчовою плівкою і поставити в холодильник на годину. Цей етап можна пропустити, якщо ви відчуєте, що яйця вже добре тримають свою форму. Пора приступати до смаження. У глибокій сковороді розігрійте рослинне масло, якого повинно бути близько 5 см від дна. Опустіть яйця в олію та смажте їх 8-10 хвилин до золотистої, хрусткої скоринки. Заключний штрих: вийміть готові яйця, промокніть їх паперовим рушником, щоб віддалити зайве масло. Їх можна подавати негайно. Друзі, надіюсь, що вам сподобався цей рецепт. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі рецепти. Ставте лайки та залишайте свої коментарі. Щасливої кулінарної пригоди!